Друзі, привіт! Ви на каналі Тепло у Дім. Сьогодні у нас буде невеличкий огляд кахелю. Невеличкий огляд моєї колекції, і тут зібраний кахель тільки з одного заводу. Це є кахель сучасний, кахель, яким ми не працювали ніколи, тому говорити про його якість я не буду, тому що я не знаю. Також говорити виробника кахелю також не буду, тому що це буде якась реклама, але нам це не потрібно, тому що це буде просто огляд. Єдине можу сказати, що він мені подобається по малюнках. Малюнки в нього дуже гарні, дуже виразні, незважаючи на те, що це сучасний кахель, ну, дійсно, якість самих малюнків гарна. Що можу сказати по негативна сторона, це те, що він, по-перше, він малий по розмірах, що мені не дуже подобається, і він має оцей неправильний захват. Тобто от тут дуже мала оця румпа, за яку ми кріпимо дріт, і плюс до того вона ще така заокруглена. І коли ти забиваєш дріт, тут незручно забивати дріт. Думаю, що треба буде це все прорізати, тому що дріт буде просто зсуватися. Це по прямому кахелю, з кутовим взагалі історія сумна дуже. Не розумію, чому, це однозначно мінус для виробника. Отут взагалі нема румпи. Тобто, <laughs> я так розумію, що кріпити кут треба десь зверху, щось видумувати, придумувати, але це неправильно. Тобто я не розумію, чому ось тут нема цієї румпи. Тому це дуже великий мінус, на мою думку. Так, по якості не можу, повторюю, нічого сказати. Ну, кахель важкий, тобто для свого розміру він досить важкий, тому думаю, що повинен бути міцний. Але це таке тільки моє припущення. Але все рівно, в даному випадку у нас мова йде не про те. В даному випадку це тільки колекційний кахель. Тому, повторюю, говорити про виробника ми не будемо. Зараз я покажу деякі елементи. Правда, багато я його не маю поки що, тому що яка от колекція збільшується з часом. Але от те, що є, про це я швиденько вам розкажу, покажу ці неймовірно красиві малюнки. Особливо дуже гарний малюнок, оцей мені подобається. Це є назва цього кахелю «Букет». Ну, це карніз до нього. Цоколь або карніз, може бути цоколь, якщо внизу, може бути, якщо обернемо ось так, буде карніз. Давайте з нього і почнемо. Отак виглядає цоколь кутовий. Ті, які ми переглянемо, буду відкладати вже вниз, щоб не попутати. Так виглядає пряма.
Колір коричневий, але колір може бути будь-який. Ну і відповідно давайте знайдемо сам кахель ось цього букету. Він у нас з самого низу. Ось так він виглядає. Гарно. Може бути, тут навіть в мене написано, в яких він кольорах може бути. Коричневий, кофейний, слонова кістка, білий, оливковий і зелений. Ну, такий, до речі, тобто з цих, які в мене є, мені подобається найбільше. Такий насичений букет. І така виразність всіх квіток, тобто форма не є затерта, тому що якщо на заводі сильно затерта форма, якщо не міняють форми, то цей малюнок він вже стає такий, знаєте, як, ну, практично невиразний, його ж там не зрозумієш, що то квітка чи що. А тут ще такий дуже, дуже такий, як сказати, чіткий малюнок. Давайте наступний. Я так розумію, що для кожної кахелини є окремо спеціально зроблений цоколь, але можна і комбінувати. Тобто, наприклад, я так розумію, що для цього букету спеціально зроблений ось цей цоколь. Але якщо ми, наприклад, візьмемо ось цей, ну, не дуже він і поміняє картину. Тобто можна брати той на низ, цей наверх, використати як карніз. Тобто комбінування може бути різне, але я так розумію, що задум був такий, що кожна кахелина має окремий цоколь і карніз, тому що їх дуже багато. Як правило, є заводи, наприклад, на яких є тільки там один або два види карнізу і все. Тут їх багато. Наступний кахель, ну, пише, що його назва веснянка на заводі. Ну, така квітка. Ну, цікава, з одного боку цікава, така досить непогана. Також все чітко, гарно. Тобто кожен кахель зсередини він, тобто, одинаковий. Тобто, так що зсередину нема сенсу показувати, а така весняночка. Що може у нас бути до цієї веснянки по цоколю? Ну, навіть не знаю, може навіть і... Ну, це треба комбінувати. Бо цей у нас в кольорі такому жовтому, що не дуже зрозумієш, але треба підбирати. Наступна кахелина — це у нас є берізка. Чому берізка, не знаю, тому що, якщо чесно, не бачу нічого подібного з берізкою, навіть листки не від берізки, але так він має назву. В такому білому кольорі. Так, ось такий маємо, це є веснянка. Ось така веснянка.
І ось маємо лілія. До речі, кахель лілія, він популярний на багатьох заводах. Практично на кожному заводі є своя лілія, але у цьому виконанні мені лілія подобається, до речі, найбільше. Тобто, ось така лілія. І я так розумію, що до лілії у нас є спеціально ось такий цоколь, бо тому що також та сама лілія і, напевно, кут. Так, ось так у нас виглядає. Кут цоколя і пряма до лілії. Але можна підобрати щось і інше. Ось такий кут. Вірніше, <laughs> точніше, не кут пряма, а оце кут. Що подобається, що такі вони, знаєте, якісь такі витончені. Навіть оцей кут, він такий цікавий. Тобто, не знаю, наскільки він рівний, тому що одна кахелина нічого не скаже, навіть якщо прикласти одну до одної, то менш-більш, ну, по висоті дещо відрізняється, але коли ти багато, коли ти складаєш повністю карніз, то буває не так весело. А отак, як одна деталь, він досить цікавий. Так, тут вже під руками у нас є заглушки. Можемо поглянути. Ось така заглушка цікава. І ось така заглушка в такому оливковому кольорі. Так і підписано, оливка. До речі, гарний колір. Так, давайте поглянемо на такий карніз. Ну, якщо чесно, він мені не дуже. З цих всіх, то, ну, яка от на любителя. Ось такий. Непоганий. Що подобається, що оці карнізи мають наскільки продумано, що навіть оцей низ, який йде безпосередньо там на стяжку, тобто основ, він також залитий поливою, що можна ставити, наприклад, на готову підлогу, там, якщо у нас плитка, і воно вже буде гарно. Тому що, як правило, про це ніхто не продумує, і сам низ, він такий не дуже. А тут воно так, то лицева сторона повністю продумана. Пряма від цього.
Пряма від цього. І ось тут маємо такий елемент, кутового, правда, нема, але це, я так розумію, щось таке типу полки, бо є ще ось верх пролитий, тобто можна використовувати як полку. Так, давайте я підсуну оці ближче. Такі у нас тут цікаві, що є високі. Так, давайте, щоб трохи з карнізів зійдемо, давайте от кути оці. Оце кут до, ну я показував до якої прямої. До речі, назва ромашка. Ну, правильно, зображення ромашки, все логічно. Букет. Мій, можна сказати, улюблений з цих кахлів. Дуже гарний. Тобто навіть в поєднанні. Подивіться. Краса. Я думаю, що з такого букету будь-яка грубка була би дуже гарна. Це коричневий колір. Якщо, наприклад, ще у оливковому кольорі, ну, гарний. Цей букет вартує, напевно, уваги. Ця весняночка наша. Колір мені абсолютно такий не подобається. Ну, це моя така думка особиста, але я не люблю ці кольори такі. Ні коричневі, таке ніяке. Кут від берізки. Той кут був білий, а це вже, бачите, це вже такий молочний від лілії. І залишились у нас ось такі великі, високі карнізи. Ну, працювати з ними важко, напевно, тому що дуже високі. Подивіться. А, це є не від цього, бачите. Ну, це є тільки один кут, прямої плиточки я не маю до цього кута. А ось тут можна бачити, у нас є кут високий і пряма плиточка спеціально для цього кута.
Гарно, мені також подобається це. Можливо, навіть і до ромашки він також би підійшов. Ну, зараз поглянемо. До букету, верніше, так. Я думаю, що так, що вона би пасувала. Такий високий. Ну, повторюю, важко працювати ним було би однозначно, але щось в ньому є. Такі високі елементи карнізні. Так і пише цоколь. Цоколь букет. Цоколь букет, значить до букету може підходити. Карніз, я думаю, що це було би занадто. Тобто я не бачу це в карнізі. Але як цоколь може бути. Все. Показав, що маю. Якщо чесно, ну, моя об'єктивна думка, що оцей букет тут найкращий, тобто це найвдаліший. І з цим низьким карнізом. Думаю, що в будь-якому кольорі воно би було гарне, напевно, <laughs> крім цього. Це таке, яка в кожного різні смаки. Таке у нас вийшло відео. До речі, не знаю, чи я казав, напевно, колись казав, але ви маєте можливість долучитись до цієї колекції. Тобто, якщо у вас є якісь старі кахелини, обов'язково відправляйте мені їх на Viber, якщо ви маєте бажання їх продати, подарувати. Тобто це таке, це вже по вашому бажанню. Відправляйте на Viber фотографії і, можливо, колись ну, тобто в мене є така мрія, але це така, знаєте, можна сказати, дуже... Я не знаю, як її втілити. Ну, як не знаю, я полегко, можна сказати, її втілю, тому що кахелю є багато, але, можливо, через пару років я зроблю такий приватний музей пічництва. Музей «Тепло в дім». О, це буде... Зараз це звучить, може, напевно, якось смішно, але життя така штука, що дуже різне буває. І зараз ти говориш речі, які здаються смішними, через пару років вони можуть набути зовсім іншого якогось характеру. Тому, повторюю, якщо маєте щось цікаве, зв'язане з пічництвом, це може бути не тільки кахель, може дверцята, заглушки. Я дуже поціновувач заглушок різних ось таких. Це може бути навіть якась література пічна, тобто пишіть, будемо домовлятися.
Ну, тим більше, повторюю, кахелю є вже багато, що навіть зараз можна ну, добру стіну закласти, тому що таких деталей є, напевно, вже, ну, 100 елементів різних, це точно. Це є сучасні, це є несучасні, але тим не менше вони стоять і чекають на свій час. Зараз всім па-па, всім дякую за перегляд. Не забуваємо про пальчики, не забуваємо при бажанні про поширення наших відео у своїх соцмережах. І, звичайно, пишіть коментарі, як вам ось такий кахель. Повторюю, це кахель одного виробника, але це не є, напевно, весь асортимент, це поки що то, що є у мене. Надію, що його стане більше. Добре, друзі, ще раз всім па-па, всім добра, тепла і миру. Бувайте!